Добрий день, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді гілкоріз від компанії ARS під номером сто вісімдесят п'ять дефіс один і п'ять. Це є гілкоріз з подовженням. Він має досить цікаву конструкцію, про яку ми поговоримо трошечки детальніше. І такого типу сучкоріз, я хочу зауважити, я зустрічав тільки в компанії ARS. В цій японської компанії є дві моделі такого типу сучкорізів. Один довжиною один і п'ять метра, як цей, інший трошечки більший, довжиною один і вісім метра. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. При тому, що цей гілкоріз дозволяє проводити обрізку на досить великій віддалі від себе, він важить відносно небагато. Загальна вага цього гілкоріза тисяча п'ятсот п'ятдесят грам. Рекомендований діаметр обрізки цього гілкоріза до сорока п'яти міліметрів. Лезо і контрлезо цього гілкоріза виконані з високовуглецевої сталі і покриті флюорокарбоном. Тобто це покриття захищає від корозії. Безумовно, воно буде стиратися під час роботи, але ті частини, які не труться, вони будуть захищені від корозії, і в цьому є певний плюс такого інструменту. Як бачимо, на контрлезі є специфічний гачок, який дозволяє знімати гілки, якщо вони зачепилися на дереві, обрізана гілка зачепилася на дереві, дозволяє цим гачком зачепити її, потягнути на себе і стягнути з дерева. Лезо і контрлезо, як бачимо, кріпиться до такої спеціальної алюмінієвої штанги. І оці от деталі руків'я і деталі сучкоріза в великій мірі виконані з алюмінію. Тобто це дозволяє зробити інструмент досить легким. Контрлезо кріпиться на спеціальній муфті до штанги, а всередині ця штанга має тягу, яка тягне за собою лезо. Ця штанга фіксується в центральному вузлі на болті, який дозволяє, якщо його відпустити, повернути голову і цю штангу довкола осі і, відповідно, розвернути голову на сто вісімдесят градусів. Це дозволяє вибрати зручне положення під час обрізки. Металева тяга, яка передає зусилля на лезо, прикріплена до нижнього руків'я. При відкритті руків'я, відповідно, відкривається лезо, при закритті руків'я лезо закривається. Руків'я виконані теж з алюмінію з пластиковими такими кришечками. Замок виконаний досить просто, тобто це є отакий ремінь, який зачіпляє нижнє руків'я і утримує його в закритому положенні. Всередині верхнього руків'я є резиновий амортизатор. І остання деталь. З центрального ось цього вузла є петелька, яка дозволяє зачепити на карабін ремінь і цей ремінь повісити собі на шию, щоб було зручно проводити роботи, якщо ви виконуєте їх на рівні своїх плечей. Цей гілкоріз дозволяє обрізати гілки на досить великій висоті. В Україні традиційно обрізчики в садах працюють довгими сучкорізами, довгими гілкорізами з довжиною метр там, дев'яносто сантиметрів. Але для того, щоб провести обрізку в саду на висоті три, три десять, три тридцять, висота класичного інтенсивного саду, обрізчику необхідно витягувати руки над головою, тримати гілкоріз, який важить більше кілограма над головою, і е, виконувати цю обрізку в незручному для себе положенні. Такого типу інструменти дозволяють провести обрізку провідника на висоті там, більше трьох метрів, не піднімаючи сильно руки над собою. Тобто, якщо я візьму гілкоріз в руки на зігнутих ліктях, в такому положенні мені досить комфортно працювати. Голова цього гілкоріза знаходиться на висоті приблизно двох з половиною метрів. Мені трошечки припідняти його, знову ж таки, не витягуючи руки над головою, і я вже досягаю висоти трьох метрів. Якщо взяти гілкоріз трошки більшої довжини, метр вісімдесят, з ним буде ще простіше працювати на великій висоті. Ми знаходимося не в саду, у лісі. Покажемо вам на прикладі граба, яким чином він працює. Тобто граб не є дуже м'яка деревина, як відомо, але тим не менше побачите, як він ріже. Візьмемо от гілку, вона десь в діаметрі два сантиметри, і обріжемо її. Заводимо гілкоріз на гілку і легенько натискаємо на руків'я. Тобто обрізає він без особливих труднощів, тобто цю роботу він виконує дуже легко. Якщо є необхідність, наприклад, обрізати на кільце, голова цього гілкоріза зроблена як для правші, тобто лезо знаходиться з правого боку, контрлезо знаходиться з лівого боку. Якщо є необхідність обрізати от таку гілку на кільце, тобто нам потрібно або перевертати його ось таким чином, це виконувати не дуже зручно. Або при потребі ми можемо розвернути голову вверх ногами і обрізати гілочку на кільце ось таким чином. Обріжемо гілку великого діаметру. Як бачимо, якість обрізки цього сучкоріза. Він обрізав дуже рівно і дуже якісно. Діаметр обрізаної гілки в даному випадку майже сорок п'ять міліметрів. Тобто це є стандартна візитка, і оцей діаметр це майже сорок п'ять міліметрів. І ще хочу наголосити, це є граб, це не є щось дуже м'яке. Придбати гілкоріз АРС сто вісімдесят п'ять один і п'ять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.